Всім доброго дня і мирного неба над головою. Людина прислала 53-20. Каже, уїхав і якийсь другий водитель там на машині десь щось їздив. Короче, тут навертіли на этот распылитель одинарний, а карбюратор 53-20. Жикльори тут, я навіть не знаю, які стояли, він каже, повитягував, мембрани, все повитягував. Короче, привів його в порядочок, все, він новий новісінький карбюратор. Пилячки, все. Поставив я все по стандарту, як і було. 107,5, 140 ЗД, 110, 165 ЗЦ. Кулачок так п'ятий і стоїть, поставив я заглушечку йому. Робить хорошо. Подсосик. Пружина була замінена. Мембрани економайзера, пускового, жикльори топливні, воздушні. Десь улетіла, блядь, ёб твою мать, пружина. Ну ладно, то таке найдем, отдамо. Отакий карбюратор. А там щось було в нього намучене. Короче, ну я не знаю, він його висипав. Там жикльори, всі мембрани, там, і каже, приведи його назад, все в порядок, такий, як він був. А він новий новісінький. Ну, у нас умники люблять залізти, покрутить, повертіть, помучить його. Ну, вернули все назад, все робить чітко. Завтра поїде до господаря. Так, все добре, всім удачки, мирного неба над головою.